Привіт усім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні хочу зняти таке вступне відео. Знову ж таки, спільники. Знову я вирішила взяти участь у двох спільниках. Це іграшковий бум, організатор якого є Оксана Недошитко, і новий такий для мене спільник. Я ніколи в ньому не брала участі. Це в літо двері відчиняємо. Організувала Марійка з каналу В'язальне Асорті. Я внизу під відео залишу обов'язково посилання. Хто не знає, нажимаєте там слово «Єщо» і далі йдуть там вся інформація йде, яку я викладаю під відео. Це під будь-яким відео ви можете зайти туди. Це для тих, хто не знає, дівчатка. Так що це я не кажу, що ви не знаєте чи ще щось, просто хочу сказати, підказати тим, хто не знає. Бо інколи там інформація всяка пишеться і посилання даються, тож ви зможете пройти і подивитися на учасників, приєднатися. Ну і чому я вирішила брати участь в цьому спільному проєкті? Тому що знову у мене розпочинаються якісь нові процеси, які я хочу в'язати, і мені потрапляють на очі такий ось спільник. Чому б і ні, чому б не продвигати свої роботи в спільнику, тому що мене це дуже стимулює і у мене, ну, ніби завдання є, що потрібно зв'язати. Так я можу розслабитися, то музи немає, то натхнення немає, то ще щось немає, а так у мене є якийсь стимул, я повинна зробити. Ну, принаймні, в мене це так. І тому я вирішила взяти участь у цьому спільнику. Ну, і які плани, що я хочу в'язати? Так, давайте я ось тут наставляла корзинок, пряжі і давайте розпочну я ось із цього плаття. Я його вже показувала колись. Ось таке в мене, так, це повідставляю, давайте отак. О. Показувала ось таке в мене плаття. Це Алізабела Бребатік. Чи батік, я не знаю, як правильно. Ось тут понизу в мене йде, це попереду, і по спинці також йдуть ось такі листочки. Ну, не знаю, дівчатка, хочу я його розпустити. Ось така лінія реглану. Все чудово, все ніби чудово, все класно, мені подобалося. Але як воно сидить на мені, не подобається. Ну, не знаю, чомусь понизу, Низ, понизу мені не подобається, як сидить. І ось ці рукавчики, що синім я дов'язала, ну, зовсім воно не свистить, мені не подобається. Їх я однозначно розпустю. І мені потрібно трішечки пройму коротити, тому що пройма, ну, задовгенька, мені здається, вірніше, реглан. Я його хочу розпустити. Тут я хотіла вставити поясок, але так нічого діло і не дійшло. Не знаю, можливо, я ще приміряю, подивлюся. Ну, шкода, шкода мені його розпускати, але воно в мене це лежить уже другий рік. Я йому нічого, ну, жодного разу я його не носила. А думала, якщо я розпустю, то зроблю собі просто футболочку або туніку. Більш за все, що це буде футболка. Розпустю рукавчики також, просто тут їх закрию і все. Не буду нічого дов'язувати. Не подобається, що воно тут, ну, сильно такий контраст, мені не подобається кольору. Так що це ось перший такий мій проект, який я хочу. Це в мене залишилася пряжа від цього плаття. Так, ось етикетка. Давайте я вам колір навіть скажу зараз так. Хто не знайомий з цією пряжею, так, це колір 7409, у 250 грамах 900 метрів. Так, ось такий синій у мене колір залишився. На нього у мене також плани. Хочу розпочати, ну, звичайно, якусь футболочку зв'язати із цього синього кольору, тому що тим більше, що воно розпуститься і дов'язувати нічого не потрібно, а буде в мене вже ось два таких задуманих процеси з Бели. Це щось зробити з цим платтям, не знаю, що я буду перероблювати, і розпочну ось таку гарну футболку. Ну, воно не блакитне, бірюза, не бірюза, ну яскравий гарний колір, мені дуже подобається. І шкода, я думала, таке плаття гарне вийде, але ну, трішечки, трішечки мені щось не вдалося. Ну, подивлюся ще. Я кручусь, кручусь, планую розпустити і все ніяк не розпустю. Такі по боках у мене ось така також резиночка йде. Бачите, резиночку навіть воно трішечки і тримає. Так, тут хлопок, здається, 100%. Так, не бачу. Зараз, дівчатка. У мене накрилась одна з ламп і таке освітлення, тож, вибачте.
Так, да, 100% хлопок. Пряжа мені подобається, пряжа класна, я і мамі з неї в'язала, і носиться вона чудово, і бачите, що і петельки лягають рівнесенько. Ну, класно, пряжа мені подобається. Ми набирали їй ще такий блакитний колір на плаття, але передумалося, і так в мене та ниточка лежить, не знаю, хотілося б також якесь плаття, але ну, немає в мене якогось, ну, такого в голові, що можна було б якесь плаття зв'язати. <clears throat> Не знаю, поки що не думала над цим. Поки що думаю, що мені зробити із цим платтям. Так, тут і по спинці, бачите, такі листочки. Ну, класна моделька, в принципі, то класна, але мені не подобається, як воно знизу сидить. Воно просто мене обвисає на мені якось, не знаю, або потрібно було, щоб воно ширше було, або навпаки, можливо, його вужчим зробити. Навіть не знаю. Так що подивлюсь, можливо, розпустю лінію реглану, зроблю меншу і придумаю, якось дов'яжу по-іншому, можливо, таке плаття в мене й вийде. Ну, буду поки що думати. Те, що я розпустю, це більш за все, що все ж таки буде розпуск. Так що це один мій проект. Це другий проект, також якась футболочка буде, те, що я задумала. Так, потім наступне, що я тут уже розпочала, я показувала, хто бачив, це ось така бобінка 100% льор. Так, Лана, Пура Лана Італія, Ліно Преміум, Лоро Піана. З льону я ніколи ще не в'язала. Це моя перша така проба була, знайомство. Зараз я вам покажу, дівчатка. Розпочала я в'язати. Ну, звичайно ж, мені вже не подобається <laughs> візерунок, який я розпочала. Це ось такий візерунок по спинці, ажур. Я хотіла пустити ажурну спинку. Так, в'яжу я на спицях 2,75. Я не скажу, що в'яжеться важко. Ні, в'язати, ну, не знаю, мені не складно, не важко, хоча сама ниточка, два складення в'яжу, сама ниточка, так, звичайно, вона така жорсткувата. Але коли в'яжеш, вона, ну, я не скажу, що, ну, прям жорстко, не знаю, вона ніби така, як змащена чимся, не знаю. Ну, мені, в принципі, подобається. Хоча, ось, бачите, воно стоїть як дубове. Ну, кажуть, що після прання воно розм'якчиться, пластичне стане. Зразок я не в'язала. Ну, зразки для мене це в'язати щось Ну, це не моє, мені краще його повністю розпустити, хоча, звичайно ж, краще зразочок розпустити чи подивитися на зразочку, а я ні, я експериментую на цілому полотні. Тож такий візерунок я розпочала, але мені чомусь уже не подобається. Ну, він дуже якийсь, ну, дуже дерчавий. Я не хотіла такого ажуру сильного, хоча на картинки не такий ажур, ну, більш, ну, не знаю. В принципі, я знайшла вже іншу модельку, вірніше візерунок в Інстаграм. Там і моделька, прямо на модельки. Ну, не знаю, хочу спробувати зробити. Ну, в мене не виходить розраховувати знизу. Для мене це дуже складно набирати знизу, а там моделька знизу в'язана. Ну, все ж таки я хочу ризикнути і спробувати. Для мене регланом в'язати простіше, тому що, ну, якось горловинку розраховувати все ж таки простіше, ніж набирати знизу. Ну, принаймні, це в мене так. І тому я в основному в'яжу регланом. Ну, буду пробувати, не знаю, подивлюсь, можливо, спробую знизу в'язати, як вийде. Тож експериментую, пробую, не знаю, як воно буде. Ось тут я в'язала зверху 2,5, глянь, такі петелечки рівненькі. Тож, можливо, все полотно. Підкажіть, дівчата, хто в'язав з льону, якими спицями краще в'язати. Тут у мене метраж виходить у дві ниточки, здається, 350 чи трішечки там менше щось метрів. Я в'яжу на 2,75, хоча на 2,5 воно трішечки жорсткіше, на 2,70, звичайно, воно таке більш пластичніше. Ну, мені не хочеться, щоб все ж таки літо, щоб воно сильно було і забите. Не знаю, буду дивитися, думати. Так що ось така робота, такий процес. Так. А можливо, на 2,75 далі і буду в'язати. Так що ще ось одна така моя робота. Буду пробувати тренуватися, працювати з льоном. Не знаю, не носила, не в'язала, не прала. Як себе пряжа веде в носі, я нічого про неї сказати вам не можу, тому що в'яжу вперше, ніколи не в'язала. І ще один в мене процес є. Так, це пряжа кропива.
Також я з нею ніколи не мала, ну, ніколи не стикалася з нею. Це мені дарувала Оксанка з каналу Мої улюблені петельки за участь у спільнику. І як приз мені прийшла ось ця пряжа, Оксанка мені прислала. Я випрала зразочок, гляньте, який він пластичний. Пластичний, мені подобається. Пряжа м'якенька, ну, класна, класна. І я в'язала на 2,5, 2,75 і на трійки. І ви знаєте, на всіх цих трьох номерах виглядає чудово. Ну, мені подобається. На трійки, звичайно, воно більш таке світиться. На 2,5 і на 2,75, ну, взагалі класно. Ось подивіться. Ось така пряжа. Також хочу щось з нею спробувати. Так, тут у 150 грамах 450 метрів. В'яжу я, вірніше не в'яжу, а пробую в одну нитку. Так, ну, для мене в'язати тонкими спицями — це ще те випробування. Я, ну, не дуже полюбляю в'язати тонкими спицями, але воно якось, ну, входить в звичку потихеньку і в'яжеться. Ось так. Так що також мій процес, який хочу спробувати розпочати з пряжі. І ви бачите, що воно так, як ніби пушочок після прання. Ось так розпушилась ніби. Ну, м'якенька, м'якенька і дуже приємна, дівчата. Ну, класно, мені подобається. Зразочок мені подобається. Хоча багато кажуть, що вона і косить. Зразочок в мене нічого не перекосив. Можете побачити, що рівнесенький зразочок і косить, і розтягується. Тож, не знаю, як буде в полотні. Буду пробувати. Також, мабуть, перестрахуватися, щоб з косиною не, ну, щоб не косило, а також, мабуть, щось зробити ажурне, буду пробувати. Так що це ще один мій процес. Так, і все ж таки, дівчата, хочу, я вже ось набрала, це моє плаття, яке я хочу, так, не буду витягувати з корзинки, це пряжа Rose Garden чи Rose Garden, я не знаю, як правильно. Я з такої пряжі вже в'язала сарафан, я показувала його, можливо, хто бачив моїх відео, але він там такий під джинс, полосками йде. Мені пряжа сподобалась. Сподобалась та модель сарафана, яку я вибрала. Ну, ідеально, все мені зазвичай, якщо я в'яжу з першого разу, у мене рідко щось мені подобається, зазвичай розпускається. А тут він у мене з першого разу вийшов, він чудовий, класний, він мені дуже подобається.
І пряжа косить, одразу можу сказати, що пряжа косить, але у мене вона косила до половини, там, де йде кльош такий, хоча на кльоші косини взагалі не видно. Потім далі все пішло рівнесенько, полотно в'яжеться знизу, зверху полотно взагалі чудове, воно в носці трішечки, коли ти його носиш, воно трішечки підрозтягується. Після прання знову воно збігається, потім ти <laughs> одягаєш, воно набирає твою форму і носиться, ну, класно. Я його проносила вже, не знаю, мабуть, 2 чи 3, я вже не скажу, мабуть, літа 3 я його вже проносила і прала і в машинці, і, ну, чудово, взагалі воно мені подобається, і пряжа мені подобається, класно. Тільки я не знаю, де я подівала етикетки. Я не можу вам показати етикетку, але пряжа класна. І я набрала ось уже 550 петель на плаття. Спочатку я планувала трішечки модельку змінити. Мені хотілося пустити по низу якийсь ажур, але довго підбирала, вибирала. Дівчата, ви знаєте, я вирішила нічого не змінювати, нічого не мудрувати. А я хочу зв'язати такий строгий, класний сарафан. Не хочу нічого, ніякого не ажуру, нічого. Хай у мене буде й два однакових, але вони мені подобаються. І колір цей, як тільки побачила, він мені неймовірно сподобався, класний колір. І також воно вже в мене лежить, оце і набирала я вже раз, розпускала, там мені щось не подобалось, в мене петельки пішли нерівно якось, не знаю чому, щось, ну, коротше, розпустила я. І тут я ж кажу, що якраз з'являються такі спільні проекти, в яких я беру участь, які мене підштовхують, і якраз цей спільник, що я зв'яжу, я думаю, не знаю, встигну <laughs> я його за це літо зв'язати чи ні, але хоча б розпочну, хоча б поштовх такий буде в мене, щоб його розпочати. Мені дуже хочеться, тому що я ж кажу, що мені той сарафан мені дуже подобається, він класний. То щось такий ще один проект у мене є, який я дуже хочу розпочати і зв'язати. Ну, буду принаймні намагатися зв'язати в цьому спільнику. Так, тут вже ось це я перемотувала, розпускала. Понизу там іде звичайний айкорд, ніякої обробки, нічого такого. І, ну, не знаю, мені подобається. І тож я вирішила, не буду нічого, мабуть, думати, нічого в'язатиму так, як воно в'язалось. Просто лицьова гладь, ніяких там ізюминок, нічого такого немає, але він сам по собі мені подобається. Ну, головне, що він подобається і подобається, як він на мені сидить. Тож, якщо я зв'яжу, то обов'язково покажу вам. Так, ну ось такі моїх 5 процесів. Хоча в мене там, зараз хвилиночку. Хоча ось ще забула, я вам зараз покажу. Ось у мене, так, це пряжа, зараз покажу вам, Газал Baby Cotton. Cotton, Cotton. Так, такі ось у мене залишки. Це я в'язала з такої пряжі, ось блакитної. Так, це колір. Так, 34, 29. Тут 60 котон, 40 акрил. Так, в 50 грамах 165 метрів. Пряжа чудова, класна. Я в'язала французьку кофтинку з неї і в'язала джемперочок ромбами. Носиться чудово, після прання все чудово. Також пуловер з ромбами. Взагалі я його носила, ну, на роботу частенько і, ну, все класно. Тож в мене ось тут залишки є. Я не знаю, можливо, воно не дуже так компонується, але я хочу все ж таки, мабуть, якось скомпонувати і вив'язати ці залишки. Докуповувати не дуже мені хочеться, тому що я й так казала, що не буду нічого купувати, але Юля попросила замовити пряжу. І, ну, звичайно ж, це такий соблазн, і більш за все, що я, можливо, щось там собі таке, не знаю, можливо, замовлю якусь літню пряжу, тому що літньої пряжі в мене, ну, взагалі, я подивилась, я в основному скуповувала, припала я на альпаку, і в основному альпаку скуповувала, і дарували мені альпаку. Так що літньої пряжі не дуже багато, щоб, там, в принципі, взагалі в мене, щоб сказати, що літньої багато, ні, дуже мало літньої пряжі, але я зарікалася не купувати, але подивилася відгуки Ксенії Главізерович на пряжу Оксфорд. Ксюша, дякую тобі за твої чудові огляди. І також такий, не знаю, також мені захотілося спробувати. Ну, не буду нічого казати, але видно буде. Можливо, все ж таки щось замовлю. Ну, не можу я не замовити, Юляська буде замовляти і мені щось потрібно.
Так що ось ще такий процес, ну це я не знаю, це буду думати. Ну, в принципі, <clears throat> на коротеньку такий топ, можливо, ну, я думаю, мені вистачить, якось скомпонувати можна буде. Ось таку пряжу. Так що ще ось такий в мене така задумка є, не знаю. Буду думати, буду планувати, тому що часу багато, здається, до 1 серпня, якщо я не помиляюсь. Ну, дівчатка, я кажу, що я внизу залишу посилання, тож ви не зажимаєте слово «іщо», і там усе буде, всі посилання, усе під відео, все є. Проходьте, підтримуйте, дивіться, надихайтесь, беріть участь. Це все цікаво, це підштовхує, це надихає. І є такий стимул працювати, виконувати домашнє завдання, виконувати роботи. Так, і ще мені захотілося, я давно не в'язала іграшки, дуже мені захотілося пов'язати іграшок. Тож я хочу взяти ще, я вже сказала, хочу взяти, зараз я вам покажу навіть, я тут розпочинала. Так, ось розпочинала в'язати, це такий кролик. Ось такий кролик. Ну, тут, звичайно, ще нічого не видно, але він такий прикольний. На картинки він дуже прикольний, класний, і мені захотілося трішечки відволіктися, відпочити на іграшках. Давно не в'язала. Ну, от, таке вступне відео у мене є. Подивилися, що я планую в'язати. Звичайно, що поміж цих робіт ще будуть якісь роботи, якісь процеси, якісь задумки. Задумок багато. Не буду їх поки що нічого озвучувати. Вже як розпочнеться все, тоді вже буду показувати вам і ділитися. Ну, а поки що ось такі мої процеси, ви зможете спостерігати. Хто підписаний, хто не підписаний, підписуйтеся. І будете дивитися, що в мене вийде, з чим я справлюся, з чим я впораюся, з чим не впораюся. Тож підтримайте, нажимайте пальчик вгору, пишіть коментарі, залюбки читаю, залюбки відповідаю. Неймовірно вдячна вам за підтримку. Щиро вам дякую. Як завжди, хочу побажати вам миру, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!